Шановні батьки, любі діти, вітаю вас з наступаючим 1 вересня, День знань. На жаль, він відбувається у воєнний час. Але наш садочок радий вітати діточок в онлайн форматі. Ми запрошуємо вас до нас на заняття, на цікаві ігри, домашні завдання і на всі міроприємства.
Любі діти і шановні батьки, вас вітають вихователі Олена Іванівна Літвиненко
та Ляпіна Дарина Ігорівна
старшої групи загального розвитку «Веселка».
Бажаємо вам успіху у навчанні та гарного настрою.
Шановні батьки, любі діти, педагоги групи «Подоляночка» раді вітати вас у новому навчальному році. Я Зінотова Наталія Олександрівна.
Я Чугуєнко Світлана Валеріївна. Запрошуємо вас до країни знань.
Нехай ваше навчання буде легким та цікавим.
Дорогі наші дітки і шановні батьки, в цьому новому навчальному році з вами продовжують працювати вихователі Бутенко Олена Юрівна
та Коновченка Ірина Володимирівна. Вітаємо вас в старшій логопедичній групі «Калинка».
Любі діти та шановні батьки, я Мішина Надія Іванівна, вихователь групи «Вишеньки». Вітаю вас з початком нового навчального року та бажаю рости здоровими та щасливими.
Я вихователь групи «Сонечка» Козлова Ольга Денисовна. Бажаю всім успіху та радісного навчального року.
Шановні батьки і любі діти! З вами я, вчитель-логопед Чайка Олена Петрівна. Будемо разом готуватись до школи, вчитись правильно, чітко розмовляти. До зустрічі на заняттях!
Любі малята! З вами я, музичний керівник Квашан Рита Володимирівна. В цьому навчальному році я буду працювати з вами. Ми будемо з вами на заняттях співати, танцювати, грати, розважатися. Бажаю вам музичного успіху!
Вас вітають вихователі групи для дітей молодшого дошкільного віку «Дзвіночки». Я Захаріна Юлія Олегівна.
Я Ірина Володимирівна Ранзицька. Бажаємо вам гарного здоров'я, наснаги і миру!